Всім добрий вечір. Щось я трошки затримався. В нас суперпризив стихії, і тут сьогодні зелені герої, і є два нових персонажа. Перший це ось такий от маг, такий якийсь він дуже веселий. Так, подивимося, що він робить. 300 урона мішені. Якщо ціль відноситься до стихії льда, то 275 всім прочим. Ну, прикольно. Це типу б'єш умовно якогось там, не знаю, магні, і всі получають ще 275 урона. Ну, класно. Так, всі, кого він вдарив, мінус 34 атаки. З героїв льда це зняти не можна і на два ходи довше. І мінус 34 защити, і так само з льда не можна зняти і на два ходи довше. Ну, прикольно. Враховуючи те, що він швидкий, то це, ну, досить непогано. Але в атаку. Я думаю, що в оборону він не особо зайде, бо, не дай Бог, буде бити. Але, в принципі, може і в оборону зайде. Не знаю. Треба його тестити, як він буде себе показувати, щоб цей. І ще отакий от чотирьохзірковий середній, наносить 200 урона всім ворогам. І всім стихіям він ставить якусь каку. Мінус 30 меткості, до регена мани, защити і атаки. Но крім зелених. Зеленим він нічого не робить. І це, я думаю, ну, може, так задумано було. Ось, в рекомендованих така ось є дівчинка Роз з вибритим виском, скронею точніше. Скажу чесно, дно. Тупо не герой, а якась, не знаю, капелюх просто. Так, та тут всі такі герої якісь непонятні. От Кінгстон, якась фігня, от жаба оця болотна, фігня якась. Ну, коротше. Тут мені звідси ніхто не треба, але я все ж таки попризиваю. Може, випаде якесь пробите дно, типу оцей от Ксандрели. Там чи оця от може випаде. Ну, подивимося. У мене є 1020 монеток. Це завдяки, знову ж таки, моєму альянсу. Я не зміг назбирати стільки монеток, бо знову купляли акції там. Ну, коротше, поїхали. Фаїна, ти в мене вже є. Фіана, вибачте. Гупі? Ти сказав, що це дуже прикольний персонаж, але я навіть не знаю, що він робить. Середній 5 за кожен щит. Мінус 17. Ну, не знаю, подивимося. У мене зелених трошки є кого качати, то я не знаю, громадяна і інструктор. Прикольно. Дивимося далі. Цз. Цз. Ну. <laughs> Ну, добре, це другий герой з ВТК, що в мене є.
А контратаку ставить солдат, да? Добре. Ну, це прикольно. Що тут? О, з м'ясом. Скільки м'яса? 450 тисяч м'яса. Ще одна мішка. Це в мене є в костюмі вже не качаний, ще не знаю скільки. О, пішли стандартні. Прикольно. О! Це вже непогано. Хоча ти шляпа, ти мені не нужен. Норіль. Таке собі. І остання громадина. Ну, <clears throat> що я можу вам сказати? Це в мене був такий план капкан, як каже Рокет. Я думаю, якщо я буду казати, що всі герої дно, то мені хтось випаде, а воно, бачите, кажуть, іди в жопу. Ми робимо класних персонажів, а тобі нікого не дамо. Гамнюки. Ну ладно. Мені, якщо чесно, оця дуже сильно вона б мені не помішала. Прям топчик. Я так думаю. Да, але ну, приходиться радуватись тому, що є вже хоч щось новеньке. Я може навіть свого візелія трошки приторможу. Я зараз качаю цього ГМ. І може качну оцього чувачка. Щоб він мені в атаку зайшов. Хоч трошки. Так, ну друзі, такий от був призив, такі от нові герої. Ставте вподобайки, підписуйтесь на канал, коментуйте всі діла, кого зловили ви, кого хочете зловити. Діліться своїми враженнями. А якщо хочете підтримати гривнею мій канал, то ссылка на донат буде в описі під відео. Всім до побачення.